Одна з найдавніших наших громад, парафій, сьогодні в Новому Ульмі святкує гарний день, День Воскресіння Христового.
Преосвященніший владико Богдане, вітаємо вас вдома. Кожна парафія, кожне душпастерство і церква то є вірені вам, Богом. Дякуємо, що ви завітали до нас, так, щоб разом з нами молитися святу Божественну літургію і сказати нам ваше батьківське слово. І просимо вашого архієрейського благословення.
І одночасно ми сьогодні приймаємо Боже Слово до наших сердець, до наших душ, щоб воно було для нас світлом, поживою духовною, тою трапезою, яку Господь сьогодні для нас приготував. Поряд з Євхаристією сьогодні Господь нам дає на той святковий недільний стіл своє Боже Слово. І що ми чуємо в першому читанні з послання апостола Павла до Коринтян? Святий Павло каже: браття, ви є храм Бога живого. Коли церква існує? В нашій мові церква, коли пишеться з маленької букви, це є храм. З великої букви це є спільнота вірних. Коли церква існує, вона існує не тоді, коли є будівля, але тоді, коли є живі члени церкви, жива спільнота. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Ми маємо старатися, щоб цей наш храм був живий, щоб цей храм не був зачинений, щоб цей храм не був сплюндрований, збезчещений, щоб цей храм не був зруйнований. Це наше завдання. Немає більшої трагедії для народу, коли починають руйнувати храми. Це майже апокаліптична картина. Але і для людини немає більшої трагедії, коли руйнуються собори людських душ. Як казав наш письменник Олесь Гончар, собори людських душ.
Мусимо пам'ятати, що коли якесь місце посвячується на Божий храм, воно належить виключно для Бога. Храм, він є раз на всю свою історію, до кінця віку. Коли посвячується храм, кажеться, що збережи його аж до кінця віку, щоб він стояв непорушний, щоб тут голосилося Боже Слово, щоб творилася Твоя слава, Боже, щоб люд Божий збирався в цьому храмі. Так само ми. Ми стаємо храмом Божим тоді, коли ми стаємо християнами. Богом бережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і присно згадуваних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. А коли ми стаємо християнами? Може, нам підкажуть наші діти, ті, що сьогодні будуть мати урочисте причастя. Хрещення! Хрещення! Ми стаємо храмом Бога живого, храмом Святого Духа з моменту хрещення. Ми стаємо християнами. Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю, всією силою Твоєю, всією думкою своєю, а ближнього Твого як себе самого. Я молюся сьогодні за вас, за діточок наших, за дорослих, за старших осіб, за кожну і кожного, хто належить до цієї громади, що ми справді були живим храмом живого Бога. І тоді наш народ буде благословенний. Тоді наш народ вистоїть усі випробування і цю страхітливу, безжалісну війну. Вона нас не зруйнує. Так як комуністи не могли зруйнувати нашого народу. Ніхто не знищить наш народ, допоки він буде народом віруючим, поки кожен із нас буде храмом живого Бога. Нехай в цьому Господь нам допоможе за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих і праведних української землі. Амінь. Наша парафія в Новому Ульмі є одна з найдавніших, найстарших, але сьогодні під час молитви я побачив, яка вона є молода, яка вона є повна Духа Божого, радості і благословення. Особливо мене втішило, що є в нашій громаді багато молодих подружж, молодих сімей, діточок, які горнуться до Бога, але також великим скарбом для нас є старше покоління, яке зберегло цей храм, цю громаду, а найголовніше зберегло віру в своїх серцях і передало її наступним поколінням. Дай Боже, Щоб ми сьогодні, покріплені Божою благодаттю, Божою любов'ю, скріпилися у вірі і могли передавати віру нащадкам нашим, наступним поколінням українців, які будуть жити в нашій вільній соборній Україні або будуть жити також тут, на цій гостинній німецькій землі. Нехай Господь всім нам благословить.